Дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні піде мова про французький багет. Про сам багет, його форму і історію я розповідала в попередніх відео. Якщо вам цікаво, ви можете передивитися. А сьогодні піде мова про статистику. Отже, у Франції кожного дня продається десять мільйонів багетів. десять мільйонів багетів! Ви можете собі уявити? Тож, якщо ви подорожуєте Франції, обов'язково зайдіть в пекарню, яка має назву Буланжері, і купіть хоча б один багет. І скуштуйте, що це таке. Ви можете їсти зранку з варенням, з джемом, смачним чаєм або кавою, а можна їсти цей багет смачним шматочком сиру після обіду. Смачного вам! Я чекаю вас у Франції. До зустрічі в Парижі. Бажаю вам гарного дня і бережіть.